Псалом сто шостий. Алилуя! Прославляйте Господа, бо Він добрий, бо Його милість навіки. Хай промовляють так викуплені Господом, яких Він визволив із рук ворога. Зібрав їх з країн, зі сходу, заходу, півночі й півдня. Вони заблукали в безводній пустелі, не знайшли дороги до заселеного міста. Були голодні й спраглі, і умлівала в них душа. І закликали до Господа у своїй недолі, і Він визволив їх від їхніх бід, і дорогою прямою попровадив їх, щоби прибули до міста, де мали проживати. Тож хай прославляють Господа за Його милосердя і Його чудеса для людських синів. Адже Він наситив спустошену душу, наповнив добром спраглу душу тих, які перебували в мороку, у тіні смерті, були сковані нуждою і залізом, оскільки вони збунтувалися проти Божих слів і поглумилися над радою Всевишнього. Тож їхнє серце було впокорене працею, вони знемагали, та не було кому допомогти. І коли їх гнобили, вони заволали до Господа, і Він їх визволив з їхніх скорбот, вивів їх з мороку і тіні смерті, кайдани їхні розірвав. Тож хай прославляють Господа за Його милосердя і Його чудеса для людських синів. Це ж Він розбив мідні брами і розтрощив залізні засуви, допоміг їм повернути з дороги їхнього беззаконня, бо через своє беззаконня вони зазнали приниження. Будь-яка їжа стала огидною для їхньої душі, і вони наблизилися до воріт смерті. І коли їх гнобили, вони заволали до Господа, і Він їх визволив з їхніх скорбот. Він послав своє слово й оздоровив їх, визволив їх від їхньої погибелі. Тож хай прославляють Господа за Його милосердя і Його чудеса для людських синів. Хай принесуть жертву хвали, хай розкажуть про Його діла з радістю. Ті, які відпливають у море на кораблях, котрі торгують на багатьох водних шляхах, бачили Господні діла і Його чудеса в морській глибині. Він промовив, і зірвався нищівний вітер, піднялися вгору морські хвилі, вони підносяться до неба і спадають у безодню, їхня душа танула в біді. Вони розбушувалися, заточуються, наче п'яні, і вся їхня мудрість пропала. Та у своєму горі вони заволали до Господа, і Він їх звільнив від їхніх страждань. Він наказав бурі, і настала тиша, і заспокоїлися її хвилі.
Вони ж зраділи, що стихло, і він привів їх до бажаної пристані. Тож хай прославляють Господа за його милосердя, за його чудеса для людських синів. Хай величають його на зібраннях народу, на засіданні старців нехай його прославляють. Він обернув ріки в пустелі і водні джерела на суху землю. Плодоносну землю через злодіяння тих, хто на ній живе, перетворив у солончаки, а пустелю він обернув у озерний край, і суху землю у водні джерела. Він поселив там спраглих, і вони збудували місто для проживання. Тож вони засіяли поля, насадили виноградники і зібрали вирощений урожай. І він поблагословив їх, і стали дуже численними, і їхньої худоби не поменшало. Та вони стали нечисленними, і зле їм було під тягарем страждань і болю. Зневага вилилася на володарів, він дав їм блукати в непрохідних місцях на бездоріжжі. Він допоміг бідному вибратися з убогості й намножив родини, як отару. Побачать це праведні й зрадіють, а все беззаконне закриє свої вуста. Хто мудрий і буде дотримуватися цього? Вони зрозуміють милість Господню.
Послання Якова, розділ третій. Брати мої, хай не буде багато таких, які стають учителями, знаючи, що приймемо більший осуд. Адже всі ми багато грішимо. Коли ж хто не грішить словом, то досконалий чоловік, здатний приборкати й усе тіло. Ось і коням вкладаємо вуздечку в рот, щоб нам корилися, і керуємо всім їхнім тілом. Ось і кораблі, хоч які великі та гнані бурхливими вітрами, але керуються малим стерном, куди лише хоче стерновий. Так само і язик, хоч і малий орган, а дуже хвалиться. Ось який невеликий вогонь, а спалює такий великий ліс. І язик – це вогонь, світ неправди. Язик так поставлений між нашими органами, що опоганює все тіло і підпалює круг життя, а його самого запалює геєна. Адже всякий рід звірів і птахів, плазунів і риб приборкується. Вони освоєні людською природою. А язика ніхто з людей не може приборкати.
Він зло невгамовне, повний смертоносної отрути. Ним благословляємо Господа й Отця, і ним проклинаємо людей, які створені за Божою подобою. З тих самих уст виходить благословення і прокляття. Не годиться, брати мої, щоб так воно було. Хіба з одного джерела виходить солодка й гірка вода? Чи може, брати мої, смоківниця родити оливки, а виноградна лоза смокви? І солончак не може давати солодкої води. Хто мудрий і досвідчений між вами? Нехай покаже свої діла в лагідній мудрості доброго способу життя. Коли ж маєте гірку заздрість і суперництво у ваших серцях, не хваліться і не говоріть неправди на правду. Це не та мудрість, яка сходить з гори, а земна, душевна, бісівська. Тому що де заздрість та чвари, там безладдя і всяке лихе діло. А та мудрість, що згори, насамперед чиста, потім мирна, лагідна, покірна, повна милосердя і добрих плодів, безстороння, нелукава. Адже плід праведності сіється в мирі і творцями миру.
Книга пророка Єзекіїла, розділ сімнадцятий. І було до мене Господнє слово, що промовляло: Людський сину, розкажи оповідання і скажи притчу додому Ізраїля, і скажеш: так говорить Господь. Великий орел, великокрилий, великих розмірів, повний кігтів, який має задум прибути до Лівану, і він взяв вибрані кедри, м'які верхівки він зрізав і приніс їх у землю Ханаану, доставив їх до міста, оточеного мурами. І він взяв з насіння землі і дав його на плодовите поле біля великої води, поставив його на видному місці, і воно зійшло і стало немічним виноградником, малим за розмірами, непоказним. Його галузки на ньому, і його коріння було під ним. І він став виноградником і випустив галузки і простягнув свої гілки. І був інший великий великокрилий орел з багатьма кігтями, і ось цей виноград, що сплетений з ним, і його коріння до нього. І він підняв до нього свої галузки, щоб напоїти його разом із землею свого саду. Він росте на гарній рівнині біля великої води, щоб випустити паростки і принести плід, аби стати великим виноградником. Через це скажи, так говорить Господь, чи випрямиться, чи не зігниє його м'яке коріння і плід, і чи не посохне все, що з нього виросло. І не потрібно могутнього плеча, ні численного народу, щоби його вирвати з його корінням.
І ось він росте, чи випрямиться? Хіба не засохне зовсім, як тільки торкнеться до нього гарячий вітер? Разом зі своєю землею те, що сходить, засохне. І до мене було Господнє слово, що промовляло: Людський сину, скажи ж домові, що засмучує, хіба ви не знаєте, що це було? Скажи, коли прийде цар Вавилону проти Єрусалима, і візьме його царя та його володарів, і відведе їх до себе у Вавилон, і візьме із царського насіння, і складе з ним завіт, і введе його в клятву, і візьме володарів землі, щоби були на немічне царство, аби зовсім не піднеслися, щоби берегли його завіт і його дотримувалися. І він відділиться від нього, щоб послати своїх послів до Єгипту, щоб дали йому коней і численний народ. Чи випрямиться, чи врятується той, що чинить навпаки, і чи врятується той, хто переступає завіт? Живу я, говорить Господь, хіба не скінчиться посеред Вавилону в тому місці, де є цар, що його поставив, той, хто зневажив мою клятву і хто переступив мій завіт з ним? І фараон не вчинить з ним війну великою силою, ні численною юрбою, споруджуючи вали і будуючи машини для метання, щоб вигубити душі. І він зневажив клятву, щоб переступити завіт. І ось я дав свою руку і зробив йому це все. Хіба він врятується? Через це скажи, так говорить Господь, живу я і мій завіт, який він переступив, і мою клятву, яку він зневажив, хіба не дам її на його голову? І я розтягну на нього сіть, і він упіймається в його пастці. У кожному своєму бої впадуть від меча, а тих, що залишаться, я розсію на всякий вітер, і пізнаєте, що я, Господь, сказав. Тому то так говорить Господь: я візьму вибрані кедри, з верхівки їхнього серця зрубаю і посаджу на високій горі, і повішу його на високій горі Ізраїля, і насаджу, і випустить паростки, і зродить плід, і буде великим кедром, і під ним спочине всякий звір, і під його тінню спочине всякий птах, і його галуздя буде оновлене. І всі дерева рівнини пізнають, що я Господь, який понижає високе дерево та піднімає вгору понижене дерево, і який висушує зелене дерево і дає рости сухому дереву. Я, Господь, сказав і зроблю. Книга пророка Єзекиїла, розділ вісімнадцятий. І до мене було Господнє слово, що промовляло: Людський сину, чим для вас є ця притча в синів Ізраїля, що каже: батьки їли нестиглий виноград, а зуби дітей мають оскомину.
Живу я, говорить Господь, якщо ще будуть говорити цю притчу в Ізраїлі. Адже всі душі мої, так як душа батька, так і душа сина мої. Душа, яка грішить, вона помре, а людина, яка буде праведною, що чинитиме суд і праведність, не їстиме на горах і не підніматиме своїх очей до милого домові Ізраїля, і не безчеститиме жінки свого ближнього, і не наближатиметься до жінки, що має виділення, і не насилуватиме людини, поруку віддаватиме тому, хто заставив, і не грабуватиме грабунку, даватиме свій хліб голодуючому і одягатиме нагого, і не даватиме на лихву свого срібла, і не братиме понад міру, і відвертатиме свою руку від неправедності, чинитиме праведний суд між чоловіком і між його ближнім, і ходитиме за моїми приписами, і зберігатиме мої заповіді, щоб їх чинити. Цей є праведний, він безсумнівно буде жити, говорить Господь. І якщо він породить поганого сина, що проливає кров і що чинить гріхи, який не пішов дорогою свого праведного батька, але й на висотах їв жертви, і опоганив жінку свого ближнього, і насилував бідного й убогого, і здобичі не привласнив, і застави не віддав, а уставився своїми очима на ідолів, чинив беззаконня, з лихвою давав і надмірно брав, цей безсумнівно не буде жити. Він вчинив усі ці беззаконня, він неодмінно помре, його кров буде на ньому. Якщо ж породить сина, і він побачить усі гріхи свого батька, які він зробив, і злякається, і не зробить згідно із цими, на висотах не їв жертв, і своїх очей не покладав на миле домові Ізраїля, і не опоганив жінки свого ближнього, і не насилував чоловіка, і заручене не затримав, і здобичі не привласнив, дав свій хліб бідному, а нагого одягнув, і від неправедності відвернув свою руку, не взяв лихви ані понад міру, чинив праведне і ходив за моїми приписами, він не помре в беззаконнях свого батька, він безсумнівно буде жити. А його батько, якщо гнобитиме гнобленням і привласнював здобич, чинив протилежне посеред мого народу, то він помре у своєму беззаконні. І ви говоритимете, як то, що син не взяв беззаконня батька? Адже син чинив праведність і милосердя, зберіг усі мої закони і їх виконав. Він безсумнівно буде жити, а душа, що згрішила, помре, а син не візьме неправедність батька, ані батько не візьме неправедність сина. Праведність праведного буде на ньому, і беззаконня беззаконного буде на ньому. Якщо ж беззаконний відвернеться від усіх своїх беззаконь, які він чинив, і зберігатиме всі мої заповіді, і чинитиме праведність і милосердя, він безсумнівно буде жити, не помре. Усі його проступки, які він учинив, не згадаються, житиме в його праведності, яку він чинив. Невже ж я справді бажатиму смерті беззаконного, говорить Господь, хіба лиш, щоб звернути його з поганої дороги і щоб він жив?
Коли ж праведний відвернеться від своєї праведності й чинитиме неправедність за всяким беззаконням, яке робив беззаконний, усі його праведності, які він робив, не згадаються в його переступах, якими провинився, і у своїх гріхах, якими він згрішив, у них він помре. А ви сказали: Господня дорога не є прямою. Послухайте ж, доме Ізраїля, чи моя дорога не є пряма? Хіба не ваша дорога є непряма? Коли праведний відвернеться від своєї праведності й учинить переступ, то помре в переступі, який він учинив, у ньому помре. А коли беззаконний відвернеться від свого беззаконня, яке він чинив, і робитиме суд і праведність, то цей зберіг свою душу і відвернувся від усіх своїх безбожностей, які він чинив, він безсумнівно буде жити, не помре. А дім Ізраїля говорить: Господня дорога не є прямою. Хіба моя дорога не є пряма, доме Ізраїля, чи ваша дорога не є прямою? Кожного з вас, доме Ізраїля, судитиму за його дорогою, говорить Господь. Поверніться і відверніться від усіх ваших безбожностей, і не будуть вам на муку неправедності. Відкиньте від себе всі ваші безбожності, якими ви були безбожними проти мене, і створіть собі нове серце і новий дух. Чому помираєте, доме Ізраїля? Тому що я не бажаю смерті того, хто вмирає, говорить Господь.